Живлення. Детонатор.
Піднімай.
Давай.
Гори, тварюко, в пеклі гинь, за Бучу, Маріуполь, Крим.
Друзі, вітаю вас, люди доброї волі. Зараз таке невеличке звернення. Три досить важливих моменти. Почну я з себе, як самий такий легка така тема. А в мене все нормально. Зараз наш підрозділ працює дуже ефективно, як і завжди. 47-ма бригада утримує свої позиції. І батальйон безпілотних систем наш, він дуже класно, дуже ефективно працює. Мій старший син прийняв присягу і вже став таким чином одним із нас, військових Збройних сил України. Я пишаюсь своїм старшим сином. Він навчається зараз дуже важливим речам. Він пише, що які чудові хлопці, з якими він зараз навчається. Зараз він приклад для мого молодшого, для середнього сина і для його знайомих. Другий момент дуже важливий, це те, що зараз відбувається на Сумському напрямку. Там дійсно наші військові виконують свої завдання, працює наш підрозділ, дуже активна роль в цьому це дрони, які дійсно допомагають нашій піхоті, захищають її, знищують орків і допомагають втримувати лінію фронту, звільняти нашу рідну Сумщину. Міни і дрони – це наша відповідь на отакі спроби атакувати невеликими піхотними групами. Ще момент дуже такий неприємний – це те, що відбувається під Покровськом. Дуже неприємно, дуже погано. Я вас прошу не залізати в помиральну яму, як ми це всі це кажемо. Завдання оцих сучасних, умовно кажучи, фашистів, рашистів. Це те, щоб ми не чинили опір. Щоб ми всі залізли в помиральну яму, щоб ми займалися зрадофілією, щоб ми кричали все, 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 все нам кінець. І таким чином вони досягнуть своєї мети. Вони помиляються.
Ми не здамося. Друзі, допомагайте, будь ласочка. Нагадую про чудовий проект Євгена Вольнова. Це, звичайно, друкармія. Допомагайте друкармії і допомагайте нашому підрозділу, допомагайте нашій майстерні. Робимо чудові, дуже важливі речі. Друзі, з вашою допомогою дрони неозброєні перетворюються на дуже потужну, дуже серйозну зброю, яка захищає і наших військових, і наших цивільних, захищає нашу землю, захищає нашу Україну. Дякую вам, друзі. Дай вам Боже щастя, здоров'я.